Гірчиця – це рослина, яку ми звикли бачити на наших городах і навіть на тарілці у вигляді приправи. Але для землі вона має зовсім інше значення. Для господаря, який дбає про родючість своєї ділянки, гірчиця не просто зелений килим, що прикрашає осінні грядки, а справжній лікар і помічник, який працює тоді, коли ми вже відпочиваємо після сезону. Вона діє тихо, непомітно, але дуже ефективно, відновлюючи структуру ґрунту, насичуючи його поживними речовинами та створюючи умови для майбутнього врожаю. Саме тому серед усіх сидератів вона посідає особливе місце. Її недарма називають зеленою аптекою для землі. Осінь – це той час, коли городник підбиває підсумки, але земля ще живе, дихає і потребує турботи. Після збору врожаю вона втомлена, виснажена, особливо якщо ми активно вносили добрива, виривали бур'яни, часто копали. І саме тоді, коли здається, що сезон закінчено, гірчиця вступає у свої права. Вона швидко сходить навіть при невисоких температурах, росте буквально на очах і, що найважливіше, не вимагає від нас майже нічого. Посіяти гірчицю восени – це як подарувати землі короткий відпочинок із користю. Вона не просто росте для краси, її коріння пронизує ґрунт, розпушує його, створює природну вентиляцію, через яку повітря і волога краще проникають у глибину. Можна сказати, що гірчиця виконує роль безкоштовного агронома. Там, де ми раніше бралися за лопату або мотоблок, вона сама робить свою роботу, і то набагато делікатніше. Коренева система цієї рослини працює глибше, ніж здається. Коли гірчиця росте, її корінці виділяють особливі органічні кислоти, які розчиняють важкодоступні мінерали у землі, ті самі, що лежали роками, але були заблоковані для інших рослин. Після гірчиці ці елементи стають доступними для картоплі, помідорів, моркви, для всього, що ми садимо навесні. Тобто вона не просто додає пожива, а відкриває сховища, які земля ховала від нас роками. Ще одна унікальна властивість гірчиці – її здатність очищати землю. Багато городників помічали, що після посіву гірчиці у ґрунті зникає дротянка, менше бур'янів, а розсада на таких грядках росте міцна і здорова. І це не випадковість. Гірчиця виділяє ефірні олії, які діють як природний антисептик. Вони пригнічують розвиток шкідливих бактерій, грибків, навіть тих, що викликають фітофтору, і водночас не шкодять корисним мікроорганізмам. Так само ці сполуки відлякують чимало підземних шкідників, бо для них запах гірчиці – це сигнал небезпеки. Тому ті, хто хоч раз залишав гірчицю на зиму, знають, навесні земля буквально оживає. Коли дивишся на поле, засіяне гірчицею, особливо наприкінці осені, здається, що воно просто зеленіє, але під цією зеленою ковдрою відбувається цілий світ руху. Мільйони мікроорганізмів працюють, розкладають органіку, обмінюються речовинами, створюють гумус. Те саме багатство, без якого жоден врожай не буде щедрим. Якщо після збору овочів залишити землю голою, вона швидко висихає, вивітрюється, і все життя в ній сповільнюється або гине. Гірчиця ж утримує цю вологу, вкриває землю від вітру та морозу, не дає ерозії забрати верхній родючий шар. Це природна ковдра, яка гріє і захищає ґрунт взимку, а навесні легко розсипається, залишаючи після себе пухкий живий шар. Нас часто питають, чому саме гірчиця, а не інші сидерати. Відповідь проста – вона найшвидша і найдоступніша. Її можна посіяти навіть наприкінці вересня чи на початку жовтня.
і все одно встигне дати добрий результат. Її насіння дешеве, сходи дружні, догляд мінімальний. До того ж, на відміну від жита чи ріпаку, гірчиця не перетворюється навесні на непролазні зарості. Вона просто вимерзає, лягає на землю і стає природною мульчею. Для людини, яка працює на городі самотужки, без техніки, це величезна перевага. Не треба копати, не треба косити. Природа сама все зробить. Дуже важливо зрозуміти, що гірчиця не є заміною гною чи компосту, але вона чудово їх доповнює. Вона не створює родючість із нічого, а підтримує і підсилює те, що вже є. Якщо гній – це важка артилерія, то гірчиця – це легкий, але точний інструмент. Вона допомагає зберегти поживні речовини у ґрунті в той період, коли інші рослини вже не ростуть і земля стоїть гола. Коли йдуть осінні дощі, азот і калій просто вимиваються у глибші шари. Гірчиця, вбираючи ці речовини у свою масу, затримує їх і повертає назад у землю навесні. Таким чином вона працює як природній акумулятор поживи. Не менш цінним є і те, що гірчиця допомагає боротися з ущільненням землі. У багатьох після дощів або зимових відлиг земля стає твердою, як камінь. Коріння гірчиці пробиває ці шари, створює ходи, по яких потім вільно рухається повітря і вода. Коли гірчиця відмирає, ці канали залишаються, і до них селяються черв'яки. Вони переробляють залишки коренів, залишаючи після себе дрібну, пухку землю. Це і є справжня ознака живого ґрунту. Там, де гірчиця працює кілька сезонів поспіль, копати стає майже не потрібно, досить легенько розпушити верхній шар. І ще один важливий момент. Гірчиця не просто покращує землю, вона допомагає нам змінити саме ставлення до господарювання. Раніше ми звикли працювати важко – копати, орати, перевертати землю, витрачати пальне, сили, час. Але все це боротьба з природою. А гірчиця показує інший шлях. Вона навчає, що можна працювати разом із землею, не проти неї. Що ґрунт – це не просто глина під ногами, а живий організм, який потрібно підтримувати, а не катувати. Це нове розуміння приходить не одразу, але коли ти побачиш, як після зими земля під гірчицею пухка, тепла, волога, як на ній немає кірки і бур'яни сходять пізніше, ти починаєш вірити. Справді, природа знає краще. Отже, гірчиця – це не просто зелений сидерат, а ціла філософія догляду за землею. Вона символізує той новий підхід, коли господар не женеться за миттєвим результатом, а думає наперед, піклуючись про ґрунт, як про живу істоту. Вона дає відчуття гармонії, коли ти розумієш, не треба ламати землю, щоб отримати врожай. Треба допомогти їй відновитися, і тоді вона віддячить сторицею. І саме тому гірчиця заслуговує на те, щоб стояти на першому місці серед усіх природних помічників, які ми можемо дати своїй землі. Коли приходить осінь і гірчиця вже підросла, кожен господар стикається з питанням, що тепер робити з цією зеленою масою. Одні радять перекопати, інші скосити, а треті кажуть, що краще не чіпати зовсім. І справді, навколо цього питання точаться суперечки не гірші, ніж на базарі.
Але істина, як завжди, десь посередині. Кожен метод має свої плюси й мінуси, і вибір залежить від того, яку мету ми ставимо, який у нас тип ґрунту, скільки часу та сил ми можемо витратити на обробіток землі. Почнемо з найпоширенішого способу – перекопування. Багато хто вважає, що зелену масу гірчиці треба обов'язково закопати в землю, щоб вона перетворилася на органіку, яка збагачує ґрунт. І на перший погляд логіка в цьому є. Коли ми загортаємо зелену біомасу в землю, ми створюємо середовище, де мікроорганізми отримують багато їжі, починають активно розмножуватися, розкладаючи рослинні рештки до простих сполук, які потім засвоюються іншими рослинами. Земля ніби оживає, запах стає приємним, а колір темніший. Це все ознаки зростання кількості гумусу. Така картина приваблива, але в цьому методі є і своя пастка. Коли ми копаємо, ми порушуємо природну структуру ґрунту. Кожен його шар має своє місце і своїх мешканців. У верхньому шарі живуть бактерії, яким потрібен кисень, а глибше – ті, що не терпять його зовсім. Перевертаючи землю, ми влаштовуємо для них справжню катастрофу. Тих, хто звик до повітря, ми закопуємо в глибину, а тих, хто жив у темряві, витягуємо на світло, і вони гинуть. Зовні це може виглядати як свіжий чорнозем, але всередині життя припиняється, і щоб воно відновилося, потрібен час, іноді кілька місяців, а іноді й років. Тому ті, хто практикує щорічне перекопування, самі того не помічаючи, виснажують землю, і кожного сезону їм доводиться вносити все більше добрив. Крім того, перекопування – це тяжка фізична праця. Спробуй восени перекопати город після дощів, земля липне до лопати, важка, в'язка. А якщо робити це механічно, за допомогою мотоблока чи трактора, то й витрати немалі. Паливо, обслуговування, запчастини – усе це коштує грошей. І от виходить, що замість того, щоб дати землі спокій, ми витрачаємо сили і ресурси на роботу, яка не завжди потрібна. Саме тому дедалі більше городників переходять на м'якіші методи, відмовляючись від глибокого обробітку. Інший спосіб – скошування гірчиці. Цей варіант підходить тим, хто хоче залишити органіку на поверхні, не руйнуючи структуру ґрунту. Скошену зелень можна просто залишити лежати, можна трохи подрібнити тримером або сапою, щоб вона швидше перегнила. Така мульча створює захисний шар, який не дозволяє землі пересихати, захищає від промерзання і ерозії. Навесні під нею буде пухкий, м'який шар землі, готовий до посадки. Але тут теж є свої нюанси. Якщо покосити гірчицю занадто рано, коли вона ще соковита, може початися процес гниття замість природного перегнивання. Особливо, якщо осінь дощова. Гниль забирає з повітря кисень, і замість користі ми отримуємо неприємний запах і зниження активності корисних мікроорганізмів. Тому досвідчені господарі радять косити гірчицю лише тоді, коли вона вже добре підросла, але ще не зацвіла. У цей момент у рослині накопичено найбільше поживних речовин, а стебло ще не встигло задерев'яніти. Якщо дати їй перерости, вона стане грубою і тоді розкладатиметься значно довше.
Якщо ж чекати занадто пізно і вона зацвіте, є ризик, що насіння дозріє й осипеться, і наступного року гірчиця піде в ріст там, де ви цього не планували. Проте навіть це не катастрофа, просто треба бути уважним. Третій метод – залишити гірчицю без втручання до весни. Це, мабуть, найпростіший і найприродніший варіант, який дедалі частіше обирають ті, хто практикує природне землеробство. Тут усе робить природа. Перші морози прибивають зелень, вона вилягає на землю, поступово підмерзає, а потім під дією вологи розкладається. У результаті ми отримуємо рівний шар сухої мульчі, схожий на тонку солому. Під цим шаром земля не ущільнюється, не пересихає і, головне, не втрачає життя. Навесні, коли сонце пригріє, ця мульча легко розсипається і можна одразу сіяти або садити. Для цього навіть не треба копати, досить пройтися плоскорізом чи просто трохи розпушити верхній шар. Багато хто побоюється, що така відмова від перекопування може сприяти розмноженню шкідників або хвороб. Але практика показує протилежне. Гірчиця має властивість відлякувати дротянку, зменшувати кількість нематод і пригнічувати грибкові захворювання. Її залишки, перегниваючи, виділяють сполуки, які очищають ґрунт і стимулюють розвиток корисних бактерій. До того ж, залишена на поверхні гірчиця створює умови для життя дощових черв'яків, наших найкращих помічників у землі. Вони переробляють рослинні рештки в гумус, розпушують ґрунт, і завдяки їм земля стає по-справжньому живою. Є ще один важливий момент – вплив гірчиці на вологу. Восени, коли йдуть дощі, вода стікає з голої землі, забираючи з собою поживні речовини, а навесні ми отримуємо висохлі грядки, які треба довго відновлювати. Гірчиця ж утримує вологу, ніби губка. Навіть коли вона полягла, її стебла затримують сніг, не дають вітрові видувати родючий шар. А навесні, коли починається танення, ця волога поступово просочується в землю, насичуючи її природним способом. Також треба згадати про вплив гірчиці на кислотність ґрунту. Часто можна почути, що вона нібито закислює землю. Насправді це не зовсім так. Гірчиця виділяє певну кількість сірки, але ці мікродози настільки малі, що на загальний рівень P H вони майже не впливають. Навпаки, коли гірчиця перегниває, вона створює сприятливе середовище для розвитку бактерій, які розкладають залишки добрив і нейтралізують кислотність. Якщо ж ви раз на кілька років додаєте попіл або вапнякові матеріали, то гірчиця лише допоможе рівномірно розподілити ці речовини у ґрунті. З практичного боку, якщо господар має невелику ділянку, найкраще рішення – залишати гірчицю без обробітку на зиму. Це економить час, сили і гроші. Якщо ж ви все-таки хочете пришвидшити процес розкладання, можна пройтися по гірчиці плоскорізом або легенько подрібнити верхню масу. Але не варто копати глибоко, усе найцінніше відбувається у верхніх п'яти сантиметрах землі. Саме там живе більшість мікроорганізмів. Щодо весняних робіт, то після гірчиці земля, як правило, настільки м'яка, що не потребує додаткового перекопування. Головне – не поспішати. Дайте землі трохи просохнути після танення снігу, щоб вона не злипалася під ногами. Тоді можна просто злегка розпушити верхній шар і сіяти ранні культури.
Якщо ж ви бачите, що залишки гірчиці ще не повністю перегнили, не хвилюйтеся. Вони не заважатимуть, а навпаки, стануть чудовою мульчею, яка захистить ваші посіви від пересихання. Отже, осінній догляд за гірчицею зводиться не до того, щоб щось обов'язково зробити, а до того, щоб дати землі шанс працювати самій. Якщо ми будемо менше втручатися, земля почне віддячувати. Гірчиця, як жива система, потребує лише правильного моменту посіву та розумного ставлення після росту. Головне – не поспішати з лопатою. І тоді весною ви отримаєте не просто готовий город, а справді здоровий, дихаючий ґрунт, у якому все росте легше, швидше і без зайвих турбот. Наші діди та прадіди завжди знали: земля любить турботу, але не любить метушні. У старі часи, коли ще не було ні мотоблоків, ні хімічних добрив, люди спиралися лише на власний досвід і спостереження. І якщо придивитися до того, як вони працювали, то побачимо, що більшість їхніх методів сьогодні знову повертається в моду. Гірчиця як сидерат – не винахід сучасної агрономії, а добре забута народна практика, яку тепер лише підтвердила наука. Наші предки висівали її після збору врожаю не для краси, а для того, щоб підгодувати землю. Вони не знали про фітосанітарні властивості чи про азотні цикли, але бачили, що після гірчиці картопля росте більша, морква солодша, а бур'янів менше. Один старий господар із Полтавщини колись казав: гірчиця землю лікує, як мед душу. Він сіяв її після кожного врожаю картоплі і ніколи не мав проблем із дротянкою. У той час сусіди шукали хімію, сипали отруту, а в нього ґрунт був чистий, пухкий, і дощових черв'яків стільки, що лопата не влазила. Він ніколи не перекопував після гірчиці, просто залишав її лежати і говорив, що мороз сам зробить, що треба. Навесні приходив, розгрібав залишки руками і садив, і врожай завжди був стабільний, без сюрпризів. Саме в цьому і полягає народна мудрість – спостерігати і не заважати природі робити своє. Є й інший досвід, більш сучасний. Дехто пробував різні сидерати і порівнював, наприклад, фацелію. Вона хоч і не з нашої традиційної культури, але сьогодні її часто називають королевою сидератів. Фацелія росте густо, має тонке коріння, яке чудово розпушує землю. І, що важливо, не має родичів серед наших городніх культур. Це означає, що після неї можна садити будь-що від капусти до моркви. Люди, які пробували сіяти фацелію після гірчиці або навпаки, кажуть, що земля після цих культур стає наче пух, а рослини менше хворіють. Єдине, що зупиняє, це ціна насіння. Якщо гірчиця – копійчана справа, то фацелія коштує у кілька разів дорожче. Але ті, хто оцінив її дію, кажуть, що воно того варте. А от старі селяни, які звикли до жита, мають свої аргументи. Жито – то сила, кажуть вони. І справді, жито пригнічує бур'яни, вбирає зайву вологу, виділяє речовини, які не дають іншим рослинам проростати. У цьому його і сила, і слабкість водночас. Якщо залишити жито на зиму, навесні ви отримаєте не поле, а ліс. Його важко викорчувати, воно швидко відростає, і тоді вже не знаєш, що з ним робити. Для великого господарства з технікою це не біда, а для дачника – справжня морока. Тому жито – це радше вибір для тих, хто має трактор, а не сапу.
Ще один старий, але досі популярний варіант – віка з вівсом. Цю суміш використовували ще колгоспи, бо вона універсальна і на сидерат, і на корм худобі. Віка – бобова культура, вона фіксує азот, а овес дає масу. Разом вони швидко ростуть, добре збагачують землю. Але з практики можна сказати, що після віки земля весною часто виходить занадто волога і трохи важка, особливо на глинистих ділянках. Вона довше прогрівається, і садити туди ранні культури не завжди зручно. Хоча як добриво така суміш дуже ефективна, але вимагає більше уваги. Дехто пробував ріпак або редьку олійну. Вони дають колосальну кількість зеленої маси, ростуть навіть на бідних ґрунтах, коріння потужне, справжні розрихлювачі землі. Але вони, на відміну від гірчиці, часто не вимерзають узимку. І тоді навесні ви виходите на город, а там густі зелені зарості, які треба косити, фрезувати або навіть виривати з корінням. Це важка праця і не кожному під силу. Саме тому багато хто після одного такого експерименту повертається до гірчиці. Вона простіша, слухняна і не створює проблем. Є цікаві спостереження і щодо поєднання сидератів. Наприклад, деякі господарі сіють суміш гірчиці з фацелією. Такий дует працює чудово. Гірчиця росте швидко, затінює землю, не дає бур'янам піднятися, а фацелія заповнює проміжки, формуючи щільний килим. Вони взаємно доповнюють одна одну. Гірчиця збагачує ґрунт фосфором і калієм, фацелія – кальцієм і азотом. А ще фацелія приваблює бджіл, тому, якщо на городі є квітучі рослини, то запилення покращується. У народі також кажуть, що гірчицю добре сіяти на ділянках, де раніше росли томати або картопля. Вона допомагає очистити землю від залишків фітофторозу, бо її ефірні олії пригнічують спори грибів. Старші господині жартують, що гірчиця прасе землю. І справді, вона діє наче щітка, очищаючи і одночасно підживлюючи. Є навіть традиційна порада. Якщо ви посадили картоплю на тому самому місці кілька років поспіль і бачите, що бульби дрібніють, просто дайте землі відпочити рік і посійте гірчицю. Наступного року земля знову оживе. Цікаво, що деякі господарі навіть застосовують гірчицю в теплицях. Після збору помідорів або огірків восени вони не залишають землю голою, а одразу сіють гірчицю. У теплиці вона росте швидко, навіть коли на дворі вже холодно. До морозів устигне вирости на двадцять-тридцять сантиметрів, і коли підмерзне, залишиться м'яким килимом. Навесні ґрунт там буде чистим, пухким і можна одразу садити нову розсаду. Це справжній секрет для тих, хто хоче зберегти родючість закритого ґрунту без хімії. Щодо народних методів, то раніше гірчицю часто поєднували з деревним попелом. Старі городники казали, що якщо при посіві посипати землю попелом, то сходи будуть міцні, а хрестоцвітна блішка не чіпатиме. І справді, попіл не лише відлякує шкідників, а й збагачує землю калієм і кальцієм. Дехто додає попіл навіть у воду для першого поливу сходів гірчиці. Кажуть, що вона тоді росте густіше і не витягується. Є й інша цікава традиція – сіяти гірчицю після бур'янів. Тобто, якщо ділянка сильно заросла, її не перекопують, а просто підкошують усе зайве і розкидають насіння гірчиці прямо поверх. Через тиждень сходи закривають землю настільки щільно, що бур'яни більше не мають шансів пробитися. Це простий і природний спосіб очистити ділянку без гербіцидів і без копання.
Дехто помітив ще одну цікаву річ. Після кількох років послідовного посіву гірчиці земля стає настільки структурованою, що навіть після сильних злив вода не стоїть калюжами, а швидко всмоктується. Ґрунт дихає і навіть після спеки не тріскається. Це особливо видно на важких суглинках, де зазвичай після дощів утворюються тверді брили. Гірчиця наче перелаштовує землю, робить її м'якшою, еластичнішою, і це можна відчути навіть руками. Вона легко розсипається, як пух. Були й такі історії, коли люди намагалися позбутися гірчиці, вважаючи, що вона з'їдає поживні речовини. Але через рік вони поверталися до неї знову, бо тільки після гірчиці врожай ставав справді щедрим. Земля наче дякувала за відпочинок і турботу. Один фермер із Черкащини казав: якщо посіяв гірчицю, то вже не мусиш у землю гній тягти, вона сама годує, тільки не заважай. Тож, якщо подивитися на досвід старих і сучасних господарів, видно, що гірчиця – це універсальний помічник. Вона не вимагає техніки, не боїться холоду, росте швидко і завжди приносить користь. А найцінніше, вона навчає терпінню, бо результат видно не відразу, а через рік чи два. Але той, хто дочекався, розуміє, що жодне мінеральне добриво не дає такого живого, здорового ґрунту, як зелений сидерат, який ти сам виростив і залишив на своїй землі. Після всього сказаного стає очевидно, гірчиця – це не просто зелений сидерат, а справжня стратегічна культура для будь-якого господаря, який думає не на один сезон уперед. Головний висновок простий: земля не потребує постійного втручання, вона потребує розуміння. Гірчиця якраз і є тим інструментом, який дозволяє поєднати людську працю з природними процесами. Якщо ми вчимося довіряти землі, давати їй відпочити, годувати її не хімією, а живими рослинами, то отримаємо найцінніше – стійке, здорове ґрунтове життя, яке саме забезпечує врожай. Починати треба із правильного ставлення. Гірчицю не слід розглядати як тимчасову рослину, яку посіяли і забули. Це частина системи, частина колообігу, у якому все має своє місце. Якщо восени посіяти гірчицю після картоплі, моркви чи буряків, це не просто підживлення землі. Це спосіб дати їй перепочити від інтенсивних культур. Вона розслаблює ґрунт, очищає його, накопичує корисні речовини, які навесні стануть їжею для нових рослин. У такий спосіб земля не виснажується, а поступово набирає сили. Тому головна порада – робіть гірчицю постійним елементом вашого сівозміну. Раз на два роки дайте їй шанс оздоровити ділянку. Друга рекомендація стосується вибору моменту. Найкраще висівати гірчицю у вересні, коли спека вже спала, але ґрунт ще теплий. У цей час вона швидко сходить і формує добру масу до перших морозів. Якщо посіяти надто рано, вона може зацвісти, а якщо запізно, не встигне нарости. У середній смузі оптимальний період з десятого до двадцятого вересня. Якщо ж ви на півдні, можна посунути до кінця місяця. Головне – не сіяти в мокру холодну землю, бо тоді насіння зогниє.
Весною гірчицю теж можна використовувати, але треба планувати заздалегідь. Якщо ви висаджуєте розсаду помідорів чи перцю у травні, то гірчицю треба посіяти, щойно зійде сніг. Вона витримає легкі заморозки, швидко зійде і встигне виконати свою роботу до посадки основних культур. Її можна зрізати або просто прийняти, залишивши як мульчу. Така підготовка землі дає феноменальний ефект. Грядка стає м'якою, рівною, без бур'янів, а головне – насиченою вологою. Щодо догляду, все просто. Гірчиця не вимагає поливу, якщо осінь дощова. Якщо стоїть суха погода, достатньо одного рясного поливу після сходів, і далі вона впорається сама. Не треба підживлювати, сапати, обробляти. Вона росте навіть на бідних ділянках. І що найприємніше, вона пригнічує бур'яни. Якщо посіяти густо, інші рослини просто не мають шансу пробитися. Це означає, що ви не витрачаєте час на прополку, а земля чиста й охайна сама по собі. Особливо важливо пам'ятати, що гірчиця не замінює гній, а працює поруч із ним. Якщо є можливість внести трохи компосту чи перегною, чудово, але якщо ні, то гірчиця допоможе утримати родючість. Вона консервує поживні речовини, які інакше вимились б донизу під осінніми дощами. Коли її зелена маса розкладається, мінерали повертаються у верхній шар. Це як натуральне повільне добриво, яке діє поступово. Окрема порада – не поспішайте прибирати гірчицю восени, дайте їй змерзнути природно. Коли морози її приб'ють, вона сама ляже на землю, і це буде найкраще укриття від вітру, снігу та промерзання. Якщо ділянка має схили або відкриті місця, гірчиця врятує землю від здування. Навесні, коли сніг зійде, ви побачите, що земля під нею лишилася темною, вологою, м'якою. Не потрібно нічого перекопувати, достатньо просто розсунути рештки і садити. Для тих, хто має теплиці, гірчиця – справжній порятунок. Там, де землю часто використовують без відпочинку, накопичуються шкідники й хвороби. Посів гірчиці після збору врожаю – це профілактика без хімії. Вона очищає ґрунт, відновлює мікрофлору, а головне – не залишає після себе нічого шкідливого. Якщо кожної осені робити такий зелений ремонт, теплиця буде служити десятиліттями без ґрунтовтоми. Ще один важливий висновок – не бійтеся експериментів. Кожна ділянка має свій характер, і десь гірчиця покаже себе краще, десь фацелія чи віка з вівсом. Але головне – не залишайте землю голою. Це найбільша помилка, якої припускаються навіть досвідчені господарі. Гола земля – це втрата вологи, життя, структури. А покрита зеленою масою ділянка – це гарантія, що навесні ви почнете з перевагою. Щодо шкідників, то не варто лякатися блішки чи личинок, які можуть з'явитися під час росту гірчиці. Вони не завдають серйозної шкоди, бо рослина швидко відновлюється. Якщо ж хочете перестрахуватися, просто посипте сходи попелом або тютюновим пилом. Це стара народна хитрість, яка працює не гірше за хімію. Коли ви кілька сезонів поспіль використовуєте гірчицю, земля поступово змінюється. Вона стає більш пухкою, легкою, навіть запах інший, свіжий, як після дощу.
Це ознака того, що в ній живе мікрофлора, що вона дихає. І тоді вже не треба гнатися за врожайністю, бо врожай приходить сам. Картопля росте велика без підживлення, морква рівна, а бур'яни проростають пізніше і слабші. Пам'ятайте також про сівозміну. Не сійте капусту чи редис одразу після гірчиці, бо вони родичі і мають спільних шкідників. Після гірчиці ідеально садити пасльонові, бобові, гарбузові, коренеплоди. А якщо у вас є проблеми з бур'янами чи друтянкою, то гірчиця – це саме те, що треба сіяти. І нарешті останнє. Гірчиця вчить нас поваги до землі. Вона показує, що природа не потребує надмірного втручання. Достатньо лише допомогти їй, створити умови, і все запрацює само. Земля, як і людина, відчуває ставлення. Якщо ми працюємо з нею лагідно, без насилля, вона віддячує сторицею. Якщо ж постійно копати, перевертати, труїти, вона виснажується, як перевтомлений організм. Тому головна рекомендація проста – сійте гірчицю, залишайте її зимувати, не поспішайте копати. Нехай мороз, сніг і дощ зроблять свою роботу. Весною побачите, земля буде пухка, темна, тепла, як свіжа ковдра. І тоді ви зрозумієте, що найкраща підготовка до врожаю – це не сила лопати, а мудрість терпіння. Гірчиця – це маленький, але надійний крок до справжнього природного господарювання, де земля і людина знову стають союзниками, а не ворогами. І хай у кожного, хто працює на своїй землі, вона буде такою ж живою, щедрою і вдячною, як після осінньої гірчиці, яка вмерла, щоб навесні дати нове життя.